Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Мокрий до тебе, прикраси гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдем, і ступаючи усюди, вістку радісну несем. Коли ласка, впустіть в хату, бо далека в нас дорога. Дозвольте заколядувати і славити Христа Бога.
У ваш дім, у нашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії Він воплотився.
На цю новину і в горі, і в печалі усі пророки віками ждали, ждали, тужили, Бога просили, щоб він нам приніс життя та силу.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих із, е, із
В яслах убогих і землю дрижучих, спочив на сині, спочив на сіні цар всемогучий.
До Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб одарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу оголосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині.
Що це за пісня така люба мила, що мене сьогодні зі сну розбудила?
Сама не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно, так тихо, любо, так тихо, мило, мов би весною все віджило.
Мене дивує все це, звідки цей спів взявся. Що це таке, друже? Не сонце, браття, а правда красна.
Це ми співали цю дивну пісню, щоб ви вставали, йшли до вертепу. Там сьогодні ваша дорога, там ви знайдете Спаса і Бога.
Не сонце, брат.
О Боже великий, честь тобі і слава!
Чи це сонце, може, я? Не сонце, браття, а правда красна. Дивіться, сон, світло і звізда ясна скидається на ту дорогу, де ви йдете в стайню убогу. Ідіть та поспішіться, та Христу Богу там поклоніться. Він прийшов з неба, з честі престолу і приніс усім людям життя.
За світлом зірки Десь аж зі сходу, ідуть владики княжого роду, золото дари, кадило миро, раз серцем щирим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, раз серцем щирим несуть в офіру.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає і різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я й дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
А я цар, а я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені вказала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями.
А в доказ віри щирої цеї прийми, могутній цар Іудеї, ті царські дари, котрі належать одному Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, мира цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Гендели, мендели, хто що має поміняти, хто що має продавати за старі пляшки, онучі там коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Тобі, шинкар, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Я тут всякий крам приніс і поставив приніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Забирай шинкару з хату, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Там, де бійки, сварки, крики, там наші грають музики, а де інші шахраї, там товаришки мої.
А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна.
Ах, ви тут усі... Ах, ви тут усі прокляті заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю. Ви ж по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А інакше вам не жити. Бо хто з вас буде боронити, бо тоді усім вам смерть.
Ось і я йду з косою, хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, ти мені завжди служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки добрела сюди. Ха-ха, от тут вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну поклін поклинаймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми нині охоче від серця співаємо. Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого лише треба.
Щоб Господь Бог дав з високого неба.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо й сало у печі шкварчало, щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жилося краще всім, аніж той рік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може товару якогось нового. У моєї сури є крамниця, а в ній порожня полиця. Все їй щось принести мушу, бо забере у мене душу.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя й долю цьому дому щиро всім бажаємо.
Я вінчую, як шинкар, щоб, щоб ходили на базар. Хай ся кури вам несуть, хай знесе яйце когут, хай в купині по дитині і на п'єці хоч сто штук.
Прощавайте мир в тій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Ходімте, браття, в іншу господу, де не цураються рідного роду. Ходімте, браття, по Україні, завінчувати кожній родині.
А четвертий праздник наша перемога.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой,
Дякуємо дуже, нам дуже приємно. Так, сюди ближче ставайте, ближче, ближче, а тут всі там десь туляться, сюди, сюди. Дякуємо дуже. Нам дуже приємно такі бурхливі оплески. Ну, якось гарно станьте. Ем, менше мусимо наперед, більше назад. Ем, перед вами виступали сьомі класи Української суботньої школи. Це сьомий А і сьомий Б. Діаспора і новоприбулі з України. Дякую.